Куда? Куда? Всіх вітаю на своєму каналі. Всіх зі святом Святої Трійці. Сьогодні у нас неділя. Я вчора так закрутився, щось, що навіть і забув, що сьогодні Трійця. Якщо чесно, хоч і це неділя, хотів туди за село на ту їхати на те поле своє, гортати картоплю. Потім вечором це все згадав, що це ж свято. Ось е- вирішив поставити знову ятера. Мені от просто так як е, цікавість у мене йде, зараз карась чи ні. Погодка вже ж плюс-мінус нормальна, може він вже віднерестився, не знаю. У нас вчора, до речі, знову йшов вечором дощ. Таке як грозове було. Міг би я сюди заїхати за п'ять хвилин мотоциклом, оце все дрантя повісить на мотоцикл, щоб не нести, бо ось за плечами мішок. Руки зайняті, в мішку костюм, прикормка. Хотів вийти сьогодні пораньше. Але згадав, що а чим же ж, ну як можна було б просто магазинної прикормки кинути. Але вже зварилося пшона.
Підіждав, ну, поки воно там остине, добавив магазинної прикормки часничної і буду пробувати. Ну, щось мені інтуїція підказує, що буде улов. Мені кажеться, по-любому. Бо то, як я перший раз показував, тоді ще було рановато. Карась він ще десь був, видно, на глибині. Ну, пора ще така була, ну зараз вже. До речі, ось у футболці я вже на території ось болота. Комарів, мошок нема. Ну, комар жарко, а от мошка їй, в принципі, все, все одно. Вона й на сонці. Ну нема. Тільки ось води. Оці води, то їх повно, а так нормально. Все, йду, бо незручно знімати важко. Але вже заради собачки вже довелось знов пішки йти. Хай погуляє вже Бакс. Що ти балдієш? От собаці радість. Йому коб по цих болотах лазив зранку до вечора, він тільки був би радий. Так, підходжу. Так, доведеться, мабуть, дві ходки робити. Ще ці колки. Ого, глибини то поналивало води конкретно. Так, мабуть, ці менші залишаю, а з цими буду йти. Бакс, далеко не пливи. Ще запутайся в тих ліліях.
Лілії, до речі, розпускались. Так, ці більше понесу сюди. Ого, ого. А глибина то, ого. А глибина то <laughs> збільшилась. Хоч не впасти. О, тут тоді не було й близько, тут вже по, по пояс. Бакс, бакс. Так, треба десь тут ставити буде. Так, одного. Десь тут поставлю. Десь тут поставимо. Так, і другого. Бакс! Бакс! Короче, собака поплив, чорт ті знає. Це ще такого, такої комедії не було. Зараз буде мені. Ще не можна встрикнути. Бакс! Сюди пливи, блін. Вже щось тяне, блін. Короче, капець, як незручно це все. І прикормка, і... А що воно там брохає? Іди на берег. Так, тормоз. Так, зараз ці менші поставлю отут. Ось це тут десь поставлю. Так, сюди. Кілочка поставить. Короче, не, не, незручно. То, що незручно, це нічого не сказати. Ще якийсь капець. Там мені радили якісь мішечки. Ні, я завжди так кидав, ось набираю, кидаю і все. От чого ти знов сюди лізеш? Бакс? Блін, то не, не стомиться, ти мені скажи. От чого ти сюди знов? Не пливи. Тільки воду мені мутиш. Пливи на берег. Молодець. Так, ще одненько. Ще одненького і на берег. Ух ти, йолка сямка. Щоб не впасти, бо телефону буде хана.
Так, все. Отже, оце ходиш в костюмі, воно дуже оцю муть піднімає, але нічого не зробиш. О, що це? А де ще один ось? Все. Так. Це закормлюю. Бакс. На берег пливи. На берег. Куда? Так, пакетики забираємо з собою, звісно. Бакс, пливи на берег. Ось глибина, коротше, пояс. Тоді було милше. Дощі пройшли. Ось лілії як ось розпустились. Не пливи від них. Ще запутайся. Дай сюди. Ух. Жаркувато. Так, ще раз вітаю всіх на своєму каналі. Для вас це одне відео, для мене це вже наступний день. Іду на перевірку ятерів своїх.
Вже в мене навіть якісь сумніви, чи щось там попало, тому що вчора у нас таке тут було, ну не всю ніч, але було таке грозове, що це просто. Я думав, що вранці я встану і не буде у мене просто шиферу на, на будинку. Не знаю, як <laughs> з такою погодою вела себе риба. Такі, знаєте, є чуть сумніви, що там щось попало, але мені здається, все одно щось має бути. Ось знову йшов дощ, підлило водички. Так, хотів вчора це одне відео зробити. Але там, як трохи накричав на собаку, там не трохи було, там я просто вже почав так нервувати. Бакс просто поплив на таку відстань, що я вже серйозно злякався. І бігти за ним там змоги нема. Там по коліна мулу, глибина по пояса то й більше. Але він, він потім повернувся, там заліз у траву, щось там знайшов. Я не знаю, що таке, якась птаха була, чи, чи то якась рибина, я так і не зрозумів. Він потягнув там до берега, що воно там таке було. Ось я знову взяв, щоб погуляв. Мо хтось надивиться таких відео, таких дядьків, як я ось у Ютубі, подумає, о, яка весела собачка. Ну, кричав я на нього не зла. І надумає собі такого собачку взяти. Це порода ягдтер'єр. Мисливська, ну я не для мисливства його брав, бо не, не полюю. Я не раджу. Візьміть, я не знаю, там, таксу, пекінеску і так далі. Ну, не ягдтер'єра, не потрібен. Це ще в мене спокійні. Є вони такі, ці собаки. Вони до людей погані, щодо покусатись там, потім з другими, з іншими собаками будуть постійні якісь драки. Я ж кажу, якщо щось брати, то щось друге. Я взяв його так спонтанно, не, не планував, так сталося там. Мені запропонували. Ну, звісно, це не безкоштовно я обрав.
Він для мене це краща собака, тому що це мій собака, я його виростив. Але щодо характеру ягдтер'єра, я вам кажу, це мені ще він нормальний попав, є вони набагато. Так, вчора ще сталася така катастрофа. Прийшов сюди, виймаю штатив, він там лежав теж у мішку. І там, оказується, порозкручувалось, порозсипалось і деякі комплектуючі загубились, не знаю. Ну, ця їзда постійно, він уже і так, бідолага, видержав на каналі майже п'ять місяців. Возив я його і в мотоблоці. І ось як на риболовлі це в'яжеться все до багажника. Там десь не подивився і розкрутилось, саме де ось телефон кріпиться. Я зараз ось тут ще подивлюсь, де я там цього мішка. Ну, навряд чи я щось там знайду, бо воно таке маленьке там. Все, штатива нема, нема змоги. Я тоді його брав за шістсот гривень. Це перше, що я купив для свого каналу, бо ну, мене розуміння таке, от я не бачу свого контенту, просто носячи телефона в руках і розмовляючи. Хочеться щось зняти, щоб і збоку цей був якийсь ракурс і так далі. Зараз не маю змоги, не знаю, буду поки що так. Ото таке, значить, буду думати, ну зараз не куплю, це точно. Мене, я думаю, блогер, хто займається, любий блогер пойме, що без штативу це проблема. Без штативу, як без рук. Ото така вчора біда. Ну зараз ще там подивлюсь, де я це виймав цього костюма, но навряд. Дуже воно там таке все маленьке. То таке, буду зараз дивитися. Так, все, заходжу. Бакс, тільки далеко не пливи. Ой, так. Можна було б це все без костюма робити, просто одягнути якийсь такий одяг, нікого не шкода, але тут дуже багато п'явок. Я раніше таке требував, але потім, коротше, з нього це все виймати, щось бажання зовсім такого нема. Бакс, не пливи далеко. Підійшов до першого. Оба.
Два штуки. Бакс. Блін, замулився. Ой. Так, цього будемо витягувати. Один. Нахуй. Немає. Ротанчик один. Теж нема. Два ротаня. Два ротаня і все. Так, ще один. Опа. Так, два карася і ротан. Тоже такий. На берег пливи. Я не пойму, скуда в тебе стільки здоров'я вже береться. Так. Ще оставляю. Ось прикормку ще брав. Завтра вже сюди не піду. Коротше, не лізе. Не лізе, дай так ось позакидаю. Опа. Все. Йдемо на берег. Ось такий улов. Ось такі карасики. Ось такі лізь. І ротані. Так як мені написали карасики, це червонокнижні. До речі, я навіть цього і не знав. Що щодо червоного карася, цього я навіть і не знав. Бо в нас в основному на болоті тут оце тільки такий карась. Білий є, ну в такій кількості, що А в основному це він ось. Як ми ще кажемо, болотні. Бачите, тут темна вода і вони такі аж темні. Я їх з собою забираю і випущу там в одну водойму біля хати. Покажу. Піднявся знову такий вітер сильний. Як завжди, я не, не вгадав з погодою. Ну, мене одні, одна думка, що так не влізло, це тільки ця погода. Бо вчора було вечором дуже яскраво і дуже голосно. Ну, наскільки я знаю, риба боїться, може за того нема улова. Бо других пояснень в мене нема. Ну, повинно йти. Оце от мене цікавість така. Думаю, поставлю, провірю, як він іде. Нема в мене того, щоб наловити, просто там його, просто цікаво, тому що риболовля все-таки для мене це все те, що на крючок. А це просто цікавість. Оставлю ще на, на два дні. Ось загодував. І післязавтра я схожу, побачу. Якщо нічого не буде, значить будем, буду знімати і везти їх додому. Тому що зараз багато роботи, нема коли цим займатися. Потім, може, якось ще поставлю. Так, комплектуючи до штатива я так і не знайшов. Ну, це не дивно, воно таке маленьке там. Печально, звісно, але що зробиш? Буду якось так, не знаю там, як без штатива знімати, ну, вже як буде. Зараз заходжу в село, випущу цю рибку, там в мене ставочок такий біля хати недалеко є. Був сухий, а це дощі пройшли і вже повний. Запущу, хай там поживуть собі. Де жарить нема чого тут. Ну, червона книга, звісно. Ось такий ставочок. Там мій будинок, ось ставочок тут біля дороги. Зараз випустимо карасиків. Опа, так, скільки у нас тут є? П'ять штучок. Раз, два, три, чотири, П'ять. Тут їм теж буде добре. Ось такий ставочок. Поки не пішли дощі, був повністю сухий. А там он, ну це вже там другий. Гуси плавають. Так, а ротанів забираємо котам. Два я дав Баксу. Все, карасі хай живуть. Так, на цьому я хочу закінчити своє відео. Подякую всім, хто мене дивився. Побажати, як завжди, всім здоров'я. Всім пока.